Ми з фондом відродження перший варіант типової програми місцевої створили 2 роки тому. От, а зараз прийшли до того, що змушені його модернізувати, тому що запити зовсім інші і зовсім інша актуальність. Я розумію, що той продукт програми, який би називається програмою ветеранського розвитку, це продукт, який буде голосуватися в органах місцевого самоврядування. Тут є плюси і мінуси. Мінуси полягають в тому, що саме процес голосування і публічного позиціонування можуть визначати певні ризики для таких програм. Які саме ризики? Ризики закладання певних декларативних моментів, які не відповідають справжнім потребам нашої цільової аудиторії. Перше і головне застереження: не ставтесь до програми роботи з ветеранами як до соціального патерналізму. Значить, соціальний патерналізм – це зло, яке пов'язане з тим, що ми неправильно верифікуємо наші потреби і пропонуємо ветеранам лише соціальну підтримку. От як мінімум історія про соціальний потрібно з вашої програми прибирати, тому що робота з ветеранами – це не тільки соціальна підтримка і точно не соціальний захист. Скажу більше, в нашій назві нашої програми ми взагалі не використовуємо слово підтримка, ми використовуємо програма супроводу та взаємодії з ветеранами і членами родин. Чому? Тому що саме така назва, да, це воно і є, дякую, відповідає справжнім реаліям і справжньому портрету нашої цільової аудиторії. Ви бачите цей другий слайд наш. Три базові історії. Всі, з ким працювали з нами під час стратегування або навчання, розуміють, що ми змінюємо сам принцип підходу до ветеранської проблематики, і ми говоримо, що ветеранська проблематика – це не соціальний патерналізм, а ветеранська проблематика базується на трьох китах. Перший кит – це складова національної безпеки. Ветеранська політика – це про національну безпеку та оборону. Я не буду деталізувати, це історія про стратегування. Друга тема, що ветеранська політика – це про економічну стійкість і людський капітал, причому не тільки країни, але і громади. Проста історія про те, що ветерани – це ваш трудовий ресурс, який ви маєте правильно, ефективно використовувати. І третє, образ ветерана є консолідуючим, і, відповідно, все, що стосується програм поваги, подяки, вшанування, воно буде консолідувати, має консолідувати суспільство в подальшому. Далі, зверніть увагу, коли ви будете писати, розробляти або аналізовувати будь-які програми, а яка там підсвідомо закладається мета. І якщо у вас там історія йде про соціальну підтримку, то ви маєте розуміти, що ви свідомо обмежуєте потреби і потенціал ветерана. В нашому розумінні мета будь-якої програми – це ветеран, там, умовно кажучи, відновлений, психічно, фізично здоровий, щасливий, який повернувся до активного економічного, соціального, культурного, громадського, сімейного і тощо життя. Тобто ви маєте розуміти, що потреба не в тому, щоб йому дати допомогу і щоб він якось продовжив своє існування, а в тому, щоб він став активним членом суспільства. Другий момент, і це прям must have 99% програм, які ми аналізували, а ми аналізували багато програм, в завданнях ветеранських програм формулюється лише історія про підтримку ветеранів. Десь воно там соціальна підтримка, десь правильно формульована система мотивації і допомоги. Але у більшості з вас відсутній зворотній бік історії. Наприклад, немає розуміння, що ветеранська політика – це так само економічна і будь-яка безпекова, там, соціальна стійкість громади. Тобто, коли ви пишете програму підтримки ветеранів, то ви маєте розуміти, що орієнтована вона не тільки на ветеранів, а ще й на вашу громаду. Чому це важливо? Якщо ви собі не ставите таких завдань, то, відповідно, ви не бачите ветеранів в якості переваги, а ви бачите ветеранів в якості проблеми, яку потрібно вирішувати. Тому, будь ласка, створюючи собі програму роботи взаємодії з ветераном, розумійте, що ви не тільки їм допомагаєте, ви допомагаєте всій громаді. Оце прям важлива історія. Наступний слайд, будь ласка. Застереження і пропозиції. Дивіться, це узагальнена історія, більшість програм, з якими ми працювали, і ми вас закликаємо. Є зло, є добро. Зло таке. Тотально відмовтесь від патерналізму. Не думайте, що те, що ви собі уявляєте, що потрібно ветеранам, насправді йому потрібно. Відмовляйтеся тотально від пільг і не підміняйте сервіси грошима, прямими грошима. Це проблема також 99% всіх регіональних громад, регіональних програм. Якщо ви подивитесь, там буде суцільна історія. Одноразова грошова виплата, там компенсації, пільги тощо. І знаєте, що найцікавіша історія? Коли ми проводили стратегування з більшістю представників ветеранських напрямків, всі визначають, що, наприклад, для цільової аудиторії родин загиблих пріоритетом номер один є програми поваги, подяки і вшанування. А коли ми дивимося їхні програми, які вони створили вже після того, як пройшли стратегування, що ми там бачимо? Ми бачимо два напрямки фінансування на рівні громад. Перший напрямок фінансування – це поховання, участь громади в похованні. Друге – це якісь різного роду виплати родинам загиблих. Все. Ніякої іншої історії про поваги, подяки, вшанування не існує. І це проблема.
Наступний момент, який ми маємо затвердити. Дивіться, не переоцінюйте принцип рівний рівному, як би ви його не декларували. Коли ми формуємо будь-які команди, які будуть надавати послуги, то на першому місці має бути професіоналізм, а вже потім все решта. Рекомендації. Не бійтесь комунікувати, активно комунікуйте. Якщо у вас якийсь провал в громаді по розумінню проблематики, це означає, що ви провалили комунікаційний напрямок. Замінюйте пільги стимулами, і у вас достатньо таких стимулів, причому, що вони не монетизовані. Вам це не коштує жодної копійки з точки зору роботи громади. Не бійтесь відповідальності. Коли ви комунікуєте, ви маєте розуміти, що найгірше, що ви можете зробити, крім патерналізму, це сховати голову в пісок і не брати відповідальність за якісь зміни в громаді. Умовно кажучи, якщо до вас приходять ветерани і качають ситуацію, кажуть, нам потрібна земля, нам потрібно, там, я не знаю, проїзд, але нам не потрібна освітня компонента і підтримка бізнесу, так воно не працює. Беріть на себе відповідальність в правильній комунікації. Ви маєте розуміти, що розвиваючи сервіси і інфраструктуру, ви посилюєте свою економічну стійкість. Проста історія виглядає таким чином. У вас в громаді можуть бути програми підтримки оздоровлення дітей-ветеранів. Виглядає це таким чином. На оздоровлення однієї дитини громада декларує витрату 5 тисяч гривень. Чи ви за 5 тисяч гривень зможете оздоровити дитину? Не зможете. А обсяг такої програми, умовно, в громаді 18 мільйонів гривень. За 18 мільйонів гривень ви можете розвинути інфраструктуру реабілітаційну і проведете через цю інфраструктуру значно більшу кількість потенційних клієнтів. Команда. Дивіться, не думайте, що ветеранський простір, ну це всі, хто проходив наше навчання, розуміють цю тезу, що ветеранський простір – це приміщення, яке ви виділили з колишнього дитячого садочку, або там з колишнього ЖЕКу, або з будь-якого приміщення. Дивіться, спочатку формуйте команду, визначаєте функціонал і пріоритети, а потім вирішуєте питання із приміщенням. Більше того, відповідно до того, яка буде у вас команда, таким чином у вас буде сформоване і приміщення. Банальна історія про зонування приміщення. І головний момент із рекомендацій. Дивіться, ви на регіональному рівні, переважна більшість з вас, серед партнерів, з якими ви взаємодієте, ви не бачите роботодавця. Ціла низка проєктів з питань соціально-економічної реінтеграції, навіть поваги, подяки, вшанування, вона має і повинна реалізовувати спільно із роботодавцями. У них є на це запит, вони здатні допомогти і підсилити вас в цьому напрямку, і історія тут має бути конкурентна.
Що ще треба розуміти? Ветеранська політика є наскрізною. Це означає, що визначаючи людину або орган, відповідальний за розробку і реалізацію ветеранської політики, ви маєте наділити його повноваженнями координувати роботу. Умовно кажучи, там заступник сільського голови або керівник ветеранського департаменту має отримати повноваження взаємодіяти з іншими структурними підрозділами, контролюючи їхню роботу в частині реалізації ветеранської політики. Так само рекомендація при аналізі роботи з ветеранської теми по громадах в єдину програму роботи з ветеранами звести максимально велику кількість проєктів. Я розумію, що все ви не зведете, що щось залишиться в добробуті, щось залишиться в частині освіти, щось залишиться в частині патріотичного виховання. Але використовуючи принцип наскрізності, ви маєте надати повноваження відповідному органу і чиновнику у вашій громаді координувати цю роботу, яка, наприклад, не виведена в окрему програму, а залишилась в інших напрямках роботи громади. І коли ви будете робити ці управлінські рішення, визначаючи людину відповідальну за ветеранську політику, ви маєте розуміти оці всі базові тези, про які ми говорили. Умовно кажучи, залишати керівника ветеранського напрямку в підпорядкуванні департаменту соціального захисту – це помилка з нашого точки зору. Всю програму розділили на три складові. Перша складова – це все, що стосується здоров'я фізичного і ментального. Тут історія така. В багатьох програмах, багатьох громад відбувається дублювання напрямків фінансування. Наприклад, коли громада дофінансовує ті самі напрямки, які фінансує держава з пакетів НСЗУ. У нас рекомендація така: дофінансовувати напрямки, які не закриваються пакетами НСЗУ. Це стосується, наприклад, кращої якості матеріалів, кращої якості робіт тощо. І тут, правда, хочу зразу сказати, не майте ілюзій, що реабілітація, проведена за кордоном, є здебільшого кращою, ніж реабілітація, проведена в Україні. Не завжди так, або навіть в більшості випадків це не так. Треба історію використовувати. І ще раз повторюю, витрачаючи гроші, закликаю вас перерозподілити гроші на розвиток інфраструктури. Не треба виділяти нашим клієнтам живі гроші, краще ці живі гроші вкласти в розвиток інфраструктури. Це так чи інакше буде давати фідбек в рази більший в середньостроковій перспективі вже. На рівні громад важливо зрозуміти історію вихідного скринінгу. Наші демобілізовані клієнти, які з'являються в громаді, вони здебільшого цей вихідний медичний скринінг фізичного і психічного здоров'я проходять формально. Давайте бути відвертими. Ваша історія полягає в тому, щоб цей скринінг не був формальний, інакше ви просто не будете розуміти ваших потреб, і відповідно ви не будете мати змогу закладати відповідне фінансування.
Ідемо далі. <clears throat> Соціально-економічна реінтеграція. Дивіться, заклик простий. Не давайте гроші, давайте послуги. Тут структура також зрозуміла. Освіта, працевлаштування, відкриття власної справи. Не майте ілюзій, що наш клієнт, який через 3 роки перебування на фронті повертається до цивільного життя, що рівень його освіти релевантний потребам ринку. В будь-якому разі юрист, це, бухгалтер, айтішник і навіть сантехнік, ви маєте розуміти, що його знання нерелевантні через 3 роки перебування на фронті. Тому освітня компонента має бути, ну, на першому місці. Потім працевлаштування. Не лякайтесь і донесіть це до місцевих підприємців і роботодавців, коли демобілізовані працівники змінюють місце роботи. Це, на жаль, їхній, або, ну, просто це не на жаль і не на щастя, це констатація факту. 52% опитаних ветеранів схильні змінювати місце роботи. Роботодавці, які отримують від вас якісь вводні з точки зору роботи із такою цільовою аудиторією, зможуть забезпечити себе трудовими ресурсами. Ті, хто не зможуть забезпечити, ті будуть втрачати в контексті підбору персоналу. Давайте наступний напрямок. Програма поваги, подяки, пошани. Дивіться, насправді саме цей напрямок для місцевих громад, він є надзвичайно актуальним і перспективним. Він не потребує великого фінансування. Але чому він важливий? Коли ми проводимо визначення потреб, ми розуміємо, що в окремих цільових аудиторій потреба в повагі, подяки, вшанування є на першому місці, це якщо ми говоримо про родини загиблих. А в інших категоріях він як мінімум на другому місці. Про що це говорить? Що зосередивши свої ресурси, увагу, знання і досвід саме на цьому напрямку, ви можете вирішити базові потреби великої кількості цільової аудиторії. Це перший момент. Другий момент небезпечний, і я його свідомий ну, констатувати. Ми розуміємо, що в цьому напрямку вам доведеться спрацювати з чутливою аудиторією, з родинами загиблих, з родинами зниклих безвісті, з родинами ветеранів. І переважна більшість не надавачів послуг, а представників саме органів місцевого самоврядування, тих, кого обирають, схильні йти на певний компроміс з цією цільовою аудиторією. З точки зору об'єктивності, це неправильний підхід. Вам потрібно визначити потреби цільової аудиторії, визначити інструменти їх реалізації, взяти на себе відповідальність і працювати в цьому напрямку. Про що я кажу? Мова йде, наприклад, про уніфіковані комеморативні практики. Звучить заумно, але це виглядає просто. Це говорить про те, що мають бути уніфіковані Меморіальні дошки, і вони не мають бути чорними, пливе кача, сумними і сльозливими. Вони мають бути про честь і про повагу до загиблих людей. Це уніфіковані сектори військових поховань. І отут найбільша проблема зарита із нашими цільовими аудиторіями. Чому? Тому що родини, швидше за все, вам будуть говорити про те, що ми хочемо на свій власний розсуд зробити поховання свого загиблого героя. В інтересах громади і держави зробити їх уніфікованими і змінити, знову ж таки, принцип вшанування пам'яті. Що ще важливо розуміти? Важливо розуміти, що інструменти вшанування пам'яті, вони мають бути настільки різноманітними, щоб згадувати прізвище кожного загиблого героя. Насправді, це тільки виглядає складно. Таких інструментів може бути багато. Там спортивні змагання, культурно-мистецькі фестивалі, іменні стипендії, премії, там назва парку тощо. Таких прикладів може бути чимало. Але давайте пам'ятати принцип про те, що поки ми пам'ятаємо прізвища загиблих героїв, ми пам'ятаємо про війну, і нова війна до нас не прийде. Другий момент важливий в цьому напрямку згадати. Ви маєте розуміти, що цей напрямок, він комплексний, що тут не тільки про пошану загиблих героїв, що тут ще про повагу і подяку. На жаль, я стикаюся з тим, що ані суспільство, ані самі ветерани не звикли а. демонструвати повагу, б. приймати нормальну повагу. Завдання громад – цей напрямок взяти в роботу і його реалізувати. Більш детально, дивіться, тут у нас прописана лише тезова історія, більш детально прописано в самій програмі, які саме це заходи можуть бути. І забігаючи вже в самий кінець, хочу сказати, що дивіться, оцей напрямок поваги, подяки і пошани, він так само реалізовується не лише на рівні громади, а ще і, наприклад, на рівні роботодавців. І тут є простий аргумент, який ми завжди наводимо. Дивіться, сьогодні так сталося життя, що приватний ринок праці, ну, роботодавці, вони є неконкурентними по рівню зарплати із сил оборони. Вони програють, бо середня зарплата на підприємстві обласного рівня там 15 тисяч гривень, а середня зарплата в війську 30 тисяч гривень. Роботодавець не може запропонувати адекватну модель фінансового стимулювання своїм трудовим ресурсом. Він має визначити, яка наступна є потреба цієї цільової аудиторії. А ця потреба якраз повага і подяка. Відповідно, роботодавці, розумні роботодавці, самі зацікавлені в напрямку реалізації напрямку цього програми поваги, подяки і пошани. І такі інструменти також є, ми їх запропонували в цій програмі, так само, як і в інших. Лідерські навички мають демонструвати саме представники ОМС у взаємодії з роботодавцями. Тому ось така вам презентація програми.
проект до програми. Ще раз нагадую, це історія типова, вона буде вже сьогодні адаптовується в процесі обговорення, але ви можете цілком взяти її за основу при роботі над своїми документами. Я свідомий, що у вас зараз починає формуватися бюджет наступного року, вам потрібно буде формувати програми і проекти, і це якраз історія про взаємодію в такому напрямку.